Всім привітик, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я буду читати казочку, яка називається "Не давай цій книжці молока" Том і Джеррі. Ставте обов'язково лайки, підписуйтесь на наш канал і поїхали! Дам ба дам. Завжди спочатку прочитай назву цієї книжки. Не давай цій книжці молочка. Досі думаєш, чому не можна давати цій книжці прохолодне ніжне молочко? Бо від молока коти шаліють.
Дай цій книжці щось інше, що завгодно, гнилу смердючу зіпсовану рибину.
Занадто смердюча? Тоді дай цій книжці пекучий червоний перець. О, занадто гострий, тоді дай цій книжці ріжок морозива з 10 холоднющими кульками. Не впади. Фух. Занадто холодні? Спробуй дати цій книжці кислий огірочок, від якого аж щелепи зводить. Ха! О, або дай цій книжці цілий кокос, що хрумтить на зубах. О. Дай цій книжці триповерховий святковий шоколадний тортик. А якщо до метрового сендвіча з додатковою порцією сиру? Книжка залюбки поласувала б ним. Дай цій книжці усе, що завгодно, але, будь ласка, не давай цій книжці молочка. Що завгодно, а якщо до пухкенької соковитої мишки? А! Хоча, якщо добре подумати, будь ласка, дай цій книжці молока. Ще й вишеньку зверху додай. Ха, бувай!